Багато нехтують вибором текстилю для інтер'єру, залишаючи цей етап на потім або віддаючи перевагу економічним матеріалам, чого не скажеш про героя нашого інтерв'ю. Вона готова заощадити на мультимедійній системі, але ніколи на тканині, чуттєвість і розкіш. З такими словами асоціюється у дизайнера Александрін Перроден слово «текстиль». Француженка до глибини душі. Вона не просто працює з тканиною, вона її відчуває. У чому ж секрет такої високої любові і як привнести трохи французького стилю в своє життя, розповідає декоратор Александрін Перроден. Александрін Перроден – декоратор, експерт з текстилю, вивчала в університеті історію мистецтва. Александрін співпрацювала з паризьким архітектурним агентством Паскаля Граво Елеганце Інтер'єрс, декорувала Хотел Бургунді п'ять на площі Мадлен в Парижі. Протягом двох років працювала в бюро знаменитого Жана Луї Деніо над приватними інтер'єрами класу люкс. Зараз працює в бюро визнаного метра архітектури та дизайну П'єра і Фрошон над проектами готелів і резиденціями класу люкс по всьому світу. Їм кажуть, що у Франції особлива увага до текстилю в інтер'єрі – це дійсно так. Так, дійсно, французи завжди надавали величезного значення інтер'єрного текстилю. Якщо ми звернемося до історії, то починаючи з епохи Ренесансу замки і великі маєтки прикрашали гобеленами і розкішними портьєрами, йшлося про те, щоб продемонструвати своє багатство, красу місця і разом з тим захистити великі кімнати від зимового холоду саме завдяки використанню текстилю. Внаслідок цього з'явилося безліч фабрик з виробництва шовкових тканин, особливо в Ліоні і околицях. Особливе ставлення до текстилю у нас пов'язано також з культурою у французькій високій моді, модні будинки Dior, Lanvin, Chanel, без сумніву, пробудили в нас бажання і в столітті віддавати перевагу використанню в інтер'єрі красивих тканин. Текстиль волає до всіх органів почуттів людини. Він говорить із зором за допомогою кольору, зі слухом, шарудінням шовку з дотиком, м'якістю велюру. Це щось безмірно чуттєве і розкішне, ми романський народ. Для нас це дуже важливо. І на якому етапі створення дизайн-проекту краще планувати текстильне оформлення на самому початку або на останніх етапах, як завершальний штрих. Я завжди починаю з текстилю, і всі інтер'єрні агентства в Парижі, які я знаю, роблять точно так само. Це пов'язано з почуттями, з емоціями. Клієнт знає, чи любить він чорний колір або ненавидить, чи представляє він свою кімнату в пастельних тонах або яскравих кольорах.
За допомогою текстилю легко створити атмосферу відповідно до особистості клієнта. Набагато сильніше клієнт зніяковіє. Якщо за відправну точку взяти меблі, ми часто використовуємо тканини для попереднього вибору меблів. Якщо клієнту подобається чорно-білий текстиль, ми легко розуміємо, що йому краще запропонувати сучасні предмети меблів. Якщо замовник затвердив шовк в стилі Людовика Ксві, очевидно, що він із задоволенням буде жити в класичному інтер'єрі. Ім від чого може залежати вибір текстилю, як правильно підбирати тканини для інтер'єру. Вибір текстилю залежить від багатьох факторів. Якщо мова йде про готель або іншому громадському інтер'єрі, вибір робиться на користь, наприклад, поліестеру тривіри, негорючих тканин для предметів меблів з інтенсивним використанням. Ми особливу увагу звертаємо на показники Мартіндейла, які повинні перевищувати тридцять тисяч циклів. У сфері громадських інтер'єрів величезна кількість норм, і ми не можемо вибирати будь-який матеріал. Наприклад, і тканина, і шпалери повинні бути оброблені водо- і брудовідштовхуючим, вогнестійкою просоченням. При створенні приватного інтер'єру все набагато простіше, не існує чітких норм. Тому вибір матеріалів обмежений лише нашою уявою. Клієнт дає імпульс, і ми починаємо підбір великої кількості тканин, шпалер, фурнітури, щоб врешті-решт вибрати ті кілька, які будуть ідеально поєднуватися між собою. Ми надихаємося духом часу, новітніми колекціями фабрик і текстильних будинків, але разом з тим і модними журналами, живописними полотнами, які зворушили нас, все може послужити джерелом натхнення. Імр деякі дизайнери і їх замовники вважають за краще економити на тканинах, вважаючи їх понад статей в бюджеті дизайн-проекту. Що ви думаєте про це? Тканини дарують інтер'єру індивідуальність. Я знаю, що зараз існують агентства, які вважають за краще створення мінімалістичний, ультрасучасних інтер'єрів з невеликою кількістю текстилю або зовсім з його відсутністю, зі строгим вибором чорного, білого, сірого кольорів. Іноді такі інтер'єри вдаються, але я не можу уявити собі життя в такій атмосфері. Я вважаю, що якщо з'являється можливість створити теплий інтер'єр з прекрасним текстилем, не потрібно відмовляти собі в цьому. Дуже важливо в тому складному світі, в якому ми живемо, вечорами повертатися в своє затишне гніздечко, в якому ми відчуваємо себе захищеними і умиротвореними. Ім який, на вашу думку, тип штор або портьєр – найтиповіший атрибут справжнього французького стилю? Я і багато дизайнерів, з якими я знайома, при створенні інтер'єрів часто використовуємо штори з фламандською потрійною складкою. Така складка елегантно виглядає і підходить практично до всіх тканин, які я використовую, неважливо, класичні вони чи сучасні. Імр Александрін, у вас є улюблений прийом, який ви використовуєте в процесі текстильного оформлення інтер'єру?
Керуватися власною інтуїцією, довіряти собі і працювати із задоволенням. Хороший, вдалий проект – це інтер'єр, створений серцем, в згоді з клієнтом. Думка професіонала, як правильно підібрати текстиль в інтер'єр. Текстиль може не тільки зробити інтер'єр затишним і комфортним, але й додати йому відсутнього шику. Разом з експертом розбираємося, як грамотно використовувати текстиль в приватному інтер'єрі, дібрати правильні тканини для спальні і розповідаємо, чим хороші текстильні шпалери. Тетяна Карпухіна, керівник напрямку «Шпалери та інтер'єрні тканини» в компанії «Скол». Тетяна любить гарний текстиль і радить вибирати для інтер'єру матеріали в порівнянні з твором мистецтва. Їх можна віднести до тим сімейним цінностям, в які має сенс вкладати кошти і навіть передавати з покоління в покоління. «Скол» більше двадцяти років представляє в Україні елітні оздоблювальні матеріали та авторський декор від лідируючих виробників Франції, Бельгії, Італії та Японії. Ексклюзивні шпалери, інтер'єрні тканини, освітлення і ліпнина з паризького гіпсу, фрески. Провідні світові дизайнери беруть участь у створенні цієї продукції і активно використовують у своїх інтер'єрних проектах. «Скол» щотижня здійснює поставку нових колекцій з фабрик в Україну. Один. Тканини – важливий елемент в декорі інтер'єру. Не залишайте вибір текстилю на останній момент. Він може стати прекрасною основою для створення дизайну інтер'єру, вибираючи текстиль преміум-класу. Запитайте у клієнтки, який одяг вона віддає перевагу, залежно від її відповіді у вас з'явиться уявлення про те стилі, який їй, швидше за все, підійде. Dior Chanel, Gucci – це певний модний код і стиль, який можна перенести на інтер'єр. Обов'язково зіставляйте вибір тканин для штор з вибором шпалер і оббивки меблів. Ці матеріали повинні звучати гармонійно, а декоратор, як композитор, складає свою авторську музику інтер'єру. Два. Важливість дотиків в романтиці декору, тактильні відчуття при дотику до фактур, реальних матеріалів і поверхонь грають величезну роль як при виборі матеріалу, так і в спілкуванні дизайнера і клієнта. По-перше, вони дозволяють найкращим чином передати емоційну складову проекту. По-друге, ясно дають уявлення про колірні гамі і якості матеріалів, які будуть використані в оформленні. Дизайнерам для презентації своїх проєктів я рекомендую мудборди з реальними шматочками обраних матеріалів. У Києві та інших містах ми проводимо майстер-класи зі створення мудбордів разом з нашим другом і партнером Паскалем Граво. З клаптів тканин, шпалер, вирізок з журналів та інших матеріалів учасники створюють авторський атмосферний планшет. Професіонали знають, що на відміну від багатьох компаній, Скол надає фабричні зразки формату А п'ять, А чотири, всіх колекцій ексклюзивних тканин і шпалер. три. Текстиль може бути ще й на стінах епоху рококо і ампіру стіни монарших палаців і особняків аристократії прикрашали тканини. Зараз випускається велика різноманітність текстильних шпалер. Жаккард і шовк, джерсі, нетканий текстиль, полотна в техніці, нитка до нитки. Чим вони хороші? Тим, що несуть в собі всі естетичні та якісні переваги текстилю. Перш за все, тут важлива екологічність матеріалу, що вони дуже приємні на дотик і створюють акустичний комфорт в приміщенні, їх можна клеїти без видимих стиків і швів, багато колекцій можна наклеювати на стіну горизонтально і вертикально, що дає практично необмежені можливості в дизайні. чотири. Пам'ятайте про практичний підхід до вибору розкішного текстилю. Є невидимий і практичний аргумент на користь вибору дизайнерських тканин для інтер'єру, їх відповідність високим експлуатаційним вимогам. Всі властивості один нуль нуль підтверджуються фабрикою, тестуваннями і експертними оцінками. Залежно від призначення вибирайте тканини, поверхня яких в тій чи іншій мірі захищена спеціальними просоченнями для світлостійкості, негорючості і проти забруднень. Для оббивки меблів віддайте перевагу тканини з великою зносостійкістю від тридцяти тисяч циклів по тесту Мартіндейла. Скол є французький оббивний велюр в сто тисяч циклів. У наших колекціях також є тканини, спеціально створені для використання на відкритому повітрі, наприклад, на терасах, в басейнах, з гарантією на стійкість барвників за рахунок спеціальних наночастинок в складі. Тканини володіють унікальною стійкістю до негоди у променів, солоній воді і хлору. п'ять. Тканини для спальні повинні бути іншими. Нічне штучне освітлення порушує хімічні реакції в організмі і призводить до проблем зі здоров'ям. Я рекомендую ретельно поставитися до вибору тканин для спальні і дитячої кімнати. В останні роки декоратори все частіше роблять ставку на тканини блацкають і дімоють їх використання – одне з доступних рішень проблеми здорового відпочинку при нашому ритмі життя. Інтерв'ю взяла Юлія Морозова, арт-директор компанії «Скол». Фотоматеріали надані компанією «Скол».